Бойові модулі «Wolly» та 150 FPV-дронів для військових «Червоної калини» передали громада Вінниці та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Бойові модулі виготовлені українським виробником, призначені для дистанційного спостереження за полем бою та ураження живої сили противника. Вони можуть вести вогонь на відстані до 1000 метрів і працювати безперервно протягом години. Керування здійснюється з дистанції до 100 метрів, а час збирання модуля лише 5 хвилин.
Якщо будемо брати для порівняння 7 дюймів і 10 дюймів, по-перше, це вага, яка переноситься. 7 дюймів ми використовували і використовуємо для враження живої сили, так як він менший, він несе менший заряд фугасний, і це дуже добре для знищення живої сили. Якщо говорити про десятку, це вже йде більший, що по об'єму, що по зовнішньому вигляду, скажімо так, дрон. Він несе на собі 3 кілограми, скажімо так, вибухової речовини, незалежно, чи це фугасна, чи це кумулятивна. Він використовується вже як для враження живої сили противника, так і для враження техніки противника. Ну, це було дуже добре видно, нещодавній штурм, який відбила бригада. Це саме за 80% це FPV-дрони саме ось такого плану, 10 дюймів.
Це вже 23-я передача допомоги для підрозділу «Червона калина». Підтримка триває з 2014 року. Вінницька громада – одна із лідерів серед обласних центрів України за обсягами коштів, виділених на підтримку Збройних сил України.
В рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу ми допомагаємо 63 різним підрозділам і бригадам, але якщо говорити про «Червону калину», це один із основних підрозділів, якому ми допомагаємо ще з 2014 року. Якщо говорити про повномасштабне вторгнення, то тільки в коштах ми виділили 98 мільйонів 716 тисяч гривень, з яких 85 мільйонів вже отримано. Це на різне і обладнання, і на будівництво різних споруд, які необхідно для ведення бойових дій, і для закупівлі відповідної техніки. І так само ми передавали тільки 14 автомобілів, пікапів ми передали безпосередньо цьому підрозділу. І так само і паливозаправники, і автомобілі для перевезення особового складу, багато FPV-дронів. Якщо говорити за минулий рік, то це 1000 FPV-дронів, які ми передали цьому підрозділу.